Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською, симулятор майнингової ферми, Play to Earn проект, який дає змогу заробити криптовалюту. Сьогодні хочу я почати з огляду статті в блозі офіційному RollerCoin про оновлення системи живлення. Так, я знаю, ми з вами вже це говорили. Але якщо ви пам'ятаєте, там була Google форма, де питали нашої думки. І от е, розробники зібрали е, всі відгуки і вирішили остаточно, як буде виглядати оновлена система живлення. Зараз ми з вами це розберемо більш докладніше. Так, давайте я перекладу на українську. Почнемо з того, що е, все ж буде таки частина, де буде безкоштовно. Нам буде дано три секції, які будуть, як і раніше, заряджатись від кнопки і вмикати потужність наших майнерів. Штрафу більше не буде за відключення однієї секції, як це зараз є. За батарейки ви зможете отримати бонуси прогресу, міні-ігри і стіни завдань, трохи пізніше ми це проглянемо, і бонусну потужність. Так, що тут основне? Це те, що, що відпов-, як відповідали люди. І ось як це буде виглядати. Три секції, які ми будемо включати ось цією кнопочкою. І тут будуть заховані ще дві секції, до, які будуть за батарейки. І так це виглядає. Тобто безкоштовно ми будемо отримувати лише базову майнінгову потужність. За одну батарейку ми будемо отримувати потужність від майнерів, прогрес в мультиплеєрі додатковий до вашого, як, якщо ви купите криптовалюту, на TaskWall додаткові бонуси двадцять відсотків, але це не буде розповсюджуватись, якщо таска має багато рівнів нагород. І потужність міні-ігор. Це, я вважаю, найголов-, найголовніше, тому що у безкоштовному вигляді ви не будете мати цієї можливості. Тобто потужність міні-ігор не буде нараховуватись. Але якщо ви будете грати, вмикати одну батарейку, то потужність буде нараховуватись. А от бонусна потужність від майнерів – це вже екстра. І ми ще не знаємо, скільки батарейок це буде коштувати, поки розробники це лишили для нас у таємниці.
Е, так, що ще є? Тут розписано, як це все працює. Це оце за мультиплеєр, за нагороду з таскволу і міні-ігри за потужність. Е, розробники прогнозують здешевлення батарейок на маркетплейсі. Ну, насправді я не впевнена, що, що це може бути, якщо за батарейки, ще й за N батарейок, суму яких ми не знаємо, буде вмикатись бонусна потужність, тому що, до прикладу, для мене це значна кількість моєї кімнати, і я буду вмикати N потужність. Це що стосовно потужності. Дати ніякої нам поки що не дали, анонсували. Я щось думаю, що це буде з початком нового десятого сезону. Через чотири дні завершується дев'ятий сезон. І от до початку десятого сезону нам анонсують подію про е, сезон, такий невеличкий проморолик і е, розіграш, в якому ми будемо мати змогу отримати призи. Перші, друге місця п'ятдесят доларів в криптовалюті, третє, шосте двадцять п'ять і ще додатково сорок квитків. Що треба зробити? Треба виконати завдання з доєднань, з лайків, з ретвітів, запросити друзів. І ще тут є такі два завдання, які я лишила, виконую трохи згодом. І треба виконати оці два завдання, опублікувати скріншоти, картинки з хом'яком і відмітити цей хештег. Це отримаємо по десять квиточків. Я трохи згодом це виконую. Ще хочу звернути вашу увагу, що сьогодні розпочався розпродаж. Цей розпродаж я вже розібрала, як завжди, в нашому телеграм-каналі Play to Earn від команди сорок плюс Team. Це було вранці. Якщо ви хочете бачити цю інформацію раніше, ніж виходить відео, то, будь ласка, доєднуйтесь, посилання будуть в описі. Так, щодо цих майнерів, цей має три відсотки бонусних, цей має чотири бонусних відсотки, я навіть на попередніх розпродажах його собі прикупила. І цей має нуль цілих п'ять десятих бонусних відсотка, і його не можна продати. Сьогодні вранці я його собі придбала, тим самим пройшла трохи міні-івент, закрила завдання витратити тридцять п'ять rlt на тиждень, і він мені подобається, бо він такий гарненький. Лишу його собі. Е, так, е, тепер моя потужність кімнати дев'ятнадцять і один і сімдесят два і дев'ять бонусних відсотка, тому мені є за які відсотки боротися. Е, це значна частина мого доходу, це Ми можемо побачити, ага, не тут, ось тут ми можемо побачити, що це сім і дев'ять пітахеш, це бонусна потужність моєї кімнати, а просто по майнерах десять і два. Тому я буду вмикати. Нагадую вам, що ер ес те завершується як і сезон, тому встигніть їх витратити. І ще наостанок покажу вам, що вчора я поставила на вивід Matic, і він вже прийшов, я вивела в двадцять один двадцять один вчора, ого, двадцять один двадцять один, двадцять першого вересня. Е, ці п'ять і шість вже на моєму рахунку. І ще назбирала на вивід на біткоін, е, цей ще у повітрі, десь надходить до мене. І покажу вам, що останні три бокси, які я відкривала, дев'ятнадцятого, двадцятого і двадцять другого, всі були в плюс. Хоча це не для того, щоб ви їх відкривали. Просто кажу, що мені ось так пощастило. Отже, дякую, що подивились відео зі мною. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, якщо вам було щось цікаво, незрозуміло, відповім, покажу, розкажу. Доєднуйтесь до всіх наших чатів і спільнот. Обіймаю вас і до побачення!